Привіт, друзі! З вами знову я, Українчик, і сьогодні поговоримо про явище, яке нікого не залишає байдужим. Воно невидиме, але його вплив ми відчуваємо буквально на собі. Це не якісь політичні новини і не економічні прогнози, хоча і вони іноді штормлять. Це магнітні бурі. Але перед тим, як ми перейдемо до конкретних дат і сил бур, я хочу, щоб ви трохи задумалися. Скажіть чесно, буває таке, що раптом без причини болить голова, з'являється безсилля, роздратування чи навпаки сонливість. А може, техніка починає працювати дивно, зв'язок зникає чи інтернет стає повільним. Так от, дуже часто у ці дні саме сонце стає винуватцем. Сонце – це не просто велика куля в небі, яка дарує нам світло і тепло. Це справжня ядерна лабораторія, де щосекунди відбуваються потужні вибухи, сонячні спалахи. І коли енергія цих спалахів виривається в космос, вона разом із потоками заряджених частинок досягає Землі. І тоді починається найцікавіше. Земля захищається, її магнітне поле збуджується, і ми отримуємо явище, яке називаємо магнітною бурею. У ці моменти вчені фіксують сплески активності на спеціальних приладах, а звичайні люди відчувають цей вплив на своє здоров'я. І що важливо, з 18 по 24 серпня 2025 року саме такий період, коли Сонце знову влаштує нам свої космічні сюрпризи. Друзі, я зараз поступово розповім, чому саме ці дні стануть непростими, як бурі діють на нас із вами, кому варто особливо звернути увагу на своє самопочуття. І нарешті, у кінці відео я дам точний прогноз, у який день буде найсильніший магнітний удар, а коли можна зітхнути з полегшенням. А поки давайте розберемося, хто найбільше відчуває вплив магнітних бур. По-перше, це метеочутливі люди. Вони реагують буквально на будь-яку зміну в атмосфері чи магнітному полі. Симптоми можуть бути різними – від звичайної втоми і апатії до сильних мігреней і перепадів тиску. По-друге, у зоні ризику люди похилого віку та ті, хто має проблеми із серцево-судинною системою.
Під час бур частіше фіксують коливання артеріального тиску, перебої у серцевому ритмі, навіть безсоння. По-третє, не дивуйтеся, але бурі впливають і на емоційний стан молодих та здорових людей. Вчені довели, що під час сильних спалахів зростає дратівливість, агресія, конфліктність у суспільстві. Тобто буря – це не тільки про фізичне здоров'я, а й про настрій та емоції. А тепер уявіть масштаб. З 18 по 24 серпня ми будемо в умовах, коли сонце фактично бомбардуватиме Землю своїми потоками. Такі періоди особливо важливі для космонавтів, пілотів, військових і навіть для звичайних авіаперельотів. Бо збої у навігаційних системах у цей час зовсім не рідкість. Тому я хочу дати кілька простих порад для вас. Але дієвих порад, які допоможуть легше пережити ці дні. Будь ласка, пийте більше чистої води. Вона допомагає організму легше адаптуватися. Уникайте надмірних фізичних і емоційних навантажень. Якщо відчуваєте втому, краще відпочиньте. По можливості менше вживайте алкоголю та кави, бо вони тільки підсилюють стрес для серця. І обов'язково прислухайтеся до свого організму. Якщо самопочуття сильно погіршиться, краще проконсультуватися з лікарем. Друзі, а тепер найголовніше. Я обіцяв, що точні дати і силу бур ми залишимо на кінець, і цей момент настав. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, як саме ви переживаєте магнітні бурі і чи впливають вони на вас взагалі. Щиро вам за це дякую. А тепер розповідаю, що обіцяв. Отже, прогноз магнітних бур з 18 по 24 серпня. 18 серпня буде підвищена активність, очікується буря силою у 4 бали. Це доволі відчутна буря. 19 серпня активність збільшиться. Очікується сильна буря у 5 балів. Це дуже і дуже відчутний рівень. Будьте цього дня дуже обережні, будь ласка.
20 серпня геомагнітне поле переходить у стан спокою, серйозних загроз немає. 21 і 22 серпня стабільність, лише незначні коливання. 23 серпня невелике підвищення, але бур не очікується. І 24 серпня фон знову майже спокійний. Тобто найбільш напружені дні – це 18 і 19 серпня. Решта періоду буде набагато спокійнішою. Отже, друзі, ми з вами з'ясували, що сонце підготувало нам у середині серпня. І головне, не лякайтеся. Магнітні бурі – це природне явище, яке було, є і буде. Наше з вами завдання – просто знати про них, бути готовими і правильно реагувати. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відео у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.